Рослинне м'ясо виявилося не таким безпечним. Вчені створили симуляцію бігу нашого предка Люсі. Та чи справді сифіліс поширився з Америки? Вітаємо вас в заключному випуску цього року. Поговоримо про російсько-українську війну, китів та цілий роботизований рій. Рослинні замінники м'яса стають дедалі популярнішими серед тих, хто прагне зберегти здоров'я та зменшити вплив на природу. Але чи так уже безпечно їх споживати? Нове дослідження команди з університету Сурея проаналізувало дані з британського біобанку і вперше виявило, що ці ультраперероблені продукти можуть нести як користь, так і певні ризики. Зокрема, вегетаріанці, які споживали рослинне м'ясо, зіштовхнулися з кількома несподіваними проблемами. У них був на сорок два відсотки вищий ризик депресії порівняно з тими, хто не їв замінники. Також підвищувався рівень артеріального тиску та С-реактивного білка, який є маркером запалення. А рівень аполіпопротеїну А, пов'язаного з хорошим холестерином, у цих вегетаріанців був нижчим. Але були й позитивні ефекти. Наприклад, споживання замінників м'яса знижувало ризик синдрому подразненого кишківника на сорок відсотків. Звичайно, це дослідження мало свої обмеження, адже більшість учасників були білими мешканцями Великої Британії, а харчові звички аналізували лише на початку експерименту. Однак висновок достатньо очевидний. Замінники м'яса можуть бути частиною здорового раціону, але важливо стежити за їх кількістю і поєднувати зі збалансованою дієтою. Дослідження опубліковане на сайті журналу Food Frontiers. Війна в Україні спричинила не лише руйнування та багатомільйонні страждання, вона відгукнулася в віддалених від нас куточках планети. Нас часто називають житницею світу, адже до війни наша країна була ключовим постачальником пшениці, ячменю та вівса. З повномасштабною війною ж настала криза через руйнування полів, вимушену міграцію аграріїв і експортні обмеження. Дослідники з Центру інтеграції систем і стійкості Мічиганського університету використали супутникові знімки та методологію метазв'язку, щоб відстежити зв'язок між війною в Україні та її глобальними наслідками. Висновки шокують. Втрачений урожай пшениці, ячменю та вівса у дві тисячі двадцять першому році міг забезпечити харчуванням сімдесят шість мільйонів людей на рік. Через війну у дві тисячі двадцять другому не доїдали додатково тринадцять мільйонів. Причому найсильніший удар прийняли країни, що знаходяться далеко від України – від Сьєрра-Леоне та Сомалі до Чорногорії і Албанії. Високі ціни та відсутність альтернативних постачальників поставили їх у глухий кут.
Частково ситуацію виправили великі експортери, такі як США, Канада та Австралія. Але ця підтримка має свою ціну. Розширення посівних площ може зашкодити біорізноманіттю. Ця ситуація нагадує, наскільки пов'язаним є наш світ і які непоправні наслідки може мати війна в глобальних масштабах. Стаття опублікована на сайті журналу Nature. У попередньому випуску ми розповідали, як вчені визначили точний період, коли неандертальці змішувалися з сучасними людьми. А як щодо наших більш давніх предків? Уявіть, що три мільйони років тому на просторах Африки пересувалася Люсі, одна з найвідоміших представниць наших далеких предків австралопітеків. Її добре збережений скелет, знайдений у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році в Ефіопії, став ключовим доказом еволюції людини. Одне з питань, яке турбувало вчених, чи могла Люсі бігати? Щоб дати відповідь, команда науковців з Великої Британії та Нідерландів використала передову симуляцію, яка зазвичай застосовується для аналізу рухів людей та тварин. У цифрову модель додали скелет Люсі, а також змоделювали її м'язи на основі сучасних приматів. Потім оживили це в цифровому просторі, щоб перевірити її здатність до бігу. Результати здивували. Люсі могла бігати вертикально, хоча її рухи були більш обмеженими порівняно з сучасними людьми. Без довгого ахілесового сухожилля та коротших м'язових волокон, які допомагають сучасним людям долати великі відстані, Люсі могла розвивати швидкість лише до п'яти метрів на секунду. Для порівняння, сучасна людина в середньому біжить зі швидкістю вісім метрів на секунду. Навіть коли вчені оснастили її людськими м'язами в симуляції, це мало вплинуло на результат. Також, ймовірно, вона вдавалася до бігу лише за необхідності, наприклад, рятуючись від хижаків. Дослідники припускають, що згодом у наших предків розвинулося ахілесове сухожилля та м'язові адаптації, що зробили біг більш ефективним. Це дозволило їм подорожувати на більшій відстані і стало важливим кроком в людській еволюції. Матеріали дослідження опубліковані на сайті журналу Current Biology. Уявіть океан на світанку. Тиша, легке плескання хвиль, і лише унизу, глибоко під поверхнею, можна почути загадкові звуки горбатого кита. Дорослі особини використовують звуки не лише для спілкування між собою чи під час шлюбних ігор, а й для взаємодії з малечею. І правда, цікаво, що малюки-кити говорять своїм матерям? Це питання стало об'єктом дослідження команди морських біологів з Франції та Мадагаскару. Вчені закріпили на спинах восьми китових малюків спеціальні камери та сенсори біля острова Сент-Марі. За тридцять три години записів вони проаналізували п'ятсот окремих звуків, щоб зрозуміти, як дитинчата спілкуються зі своїми матерями в різних ситуаціях. Найгучнішими малюки ставали перед ранковим годуванням. Їхні голоси складалися з низькочастотних звуків – бурчання, гавкання та хрипів.
Вчені припустили, що в такий спосіб вони випрошували їжу. І навпаки, під час подорожей та відпочинку дитинчата майже мовчали, а під час ігор на поверхні океану знову ставали голосними. Наступного разу, коли вам пощастить побачити китів в океані, спробуйте прислухатися до їхньої розмови. А почитати про відкриття можете на сайті журналу «Доробок Королівського товариства». Уявіть рій крихітних роботів, кожен розміром із піщинку, які працюють разом наче мурахи, щоб виконати неймовірно складне завдання. Вчені з Південної Кореї створили такі мікророботи, здатні переносити вантажі, що в тисячі разів важчі за них самих, очищати заблоковані трубки і навіть транспортувати ліки через рідину. Ці мікророботи висотою всього шістсот мікрометрів складаються з епоксидного корпусу, наповненого магнітними частинками з неодим залізобору. Один такий робот здається крихітним і слабким, проте під впливом обертового магнітного поля вони збираються в згруповані рої, які можуть виконувати завдання, недосяжні для одиничних роботів. Наприклад, рої можуть підніматися на перешкоди, що перевищують їхню довжину в п'ять разів, або перестрибувати через них по одному. Наприклад, під час експерименту рій із тисячі роботів створив пліт, що огорнув пігулку важчу за них в дві тисячі разів і транспортував її через рідину. А на суші роботизована група перенесла вантаж у триста п'ятдесят разів важчий за окремого робота. Також вони можуть очищати трубки, схожі на заблоковані кровоносні судини. Такі рої працюють ефективно завдяки магнітним зв'язкам, що мають велику площу контакту. Це робить їх стійкими до збоїв. Навіть якщо кілька роботів зупиняться, решта продовжить виконувати завдання. Їх виготовляють методом реплікаційного формування, що робить виробництво дешевим і одночасно якісним. Наразі рої потребують зовнішнього магнітного контролю і не здатні самостійно пересуватися складними середовищами, як, наприклад, по справжнім артеріям. Тож дослідники працюють над підвищенням автономності, щоб мікророботи могли реагувати в реальному часі на зміни середовища. Про програмовані рої можна почитати на сторінках журналу Device. Якщо ми хочемо зрозуміти, як формується людське тіло, нам потрібна модель, що імітує ключові процеси розвитку ембріона. І одним з найзагадковіших елементів в цьому процесі є нотохорда – навігаційна система для клітин, яка зустрічається у всіх хребетних. Вона визначає головну вісь ембріона, а також правильні місце і час для формування різних тканин. Однак через свою складну структуру тривалий час її важко було дослідити.
Щоб зрозуміти, які молекулярні сигнали запускають утворення нотохорди, команда дослідників вивчила ембріони курей, а також дані про мишей і мавп. У лабораторії вони змогли переконати людські стовбурові клітини сформувати мініатюрну структуру, схожу на тулуб, яка досягала один-два міліметри в довжину. Ця структура містила нервову тканину та стовбурові клітини кісткової тканини, розташовані за зразком ембріона. Нотохорда також керувала клітинами, допомагаючи їм формувати потрібну тканину в правильному місці. І, як ви вже здогадалися, цей винахід є не тільки кроком вперед для кращого розуміння людського розвитку, а й дозволяє вивчати вроджені дефекти хребта, спинного мозку та міжхребцевих дисків, що з віком можуть заявляти про себе болем у спині. Детальніше почитати про нотохорди можна на сайті журналу Nature. Уявіть, що кожен раз, коли організм утворює яйцеклітину, він проводить надскладну перевірку якості, щоб уникнути помилок в передачі генетичного матеріалу. Під час мейозу відбувається поділ хромосом на дві частини, забезпечуючи таким чином передачу повного набору Д Н К від яйцеклітини та сперматозоїда потомству. Якщо цей розподіл відбувається неправильно, це може привести до безпліддя, викиднів чи генетичних захворювань, таких як синдром Дауна. Отже, природна невидима ревізія є критично важливою. До речі, подивіться один з наших ранніх випусків, де ми розповідали про три фази овуляції, які вдалося дуже чітко візуалізувати. Власне, цей вбудований механізм контролю якості мають ооцити, попередники яйцеклітин. Якщо у клітині є помилки в паруванні хромосом, цей механізм запускає апоптоз, програмовану загибель клітини. Ключову роль в цьому процесі відіграє білок П Л К два, який знаходиться на кінцях хромосом та в ядерній оболонці. Щоб краще зрозуміти цей механізм, вчені створили молекулярний інструмент сі ай пі – хімічно індуковану близькість, який дозволяє точно змінювати місцезнаходження білків у клітині. За допомогою цього вони з'ясували, що П Л К два дестабілізує ядерну оболонку, що активує процес апоптозу через чутливі канали п'єзо один. І хоча дослідження проводилось на хробаках, його висновки можуть стосуватися і людей. Ці механізми можуть пояснити, чому з віком якість яйцеклітин погіршується. Крім того, технологія сі ай пі може бути використана для вивчення білкової динаміки в інших біологічних системах. Ми ще на один крок ближче до розгадки таємниць життя. З дослідженням можете ознайомитись на сайті журналу Science. Святковий період, зокрема Різдво та Новий рік, мають бути часом радості. Але для багатьох працівників, у яких немає дітей, цей період може нести довші та незручніші робочі зміни. Все дуже банально.
Як виявило нещодавнє дослідження команди університету Сент-Ендрюса, працівників без дітей часто сприймають як таких, хто не обтяжений позаробочими обов'язками. Зокрема, сорок два опитаних учасника з університетів Великої Британії розповіли про свій досвід несправедливого ставлення. Бездітні працівники, особливо ті, хто не має партнера, часто опиняються першими у черзі для роботи в святкові дні або вихідні. Бо роботодавці сприймають їхній вільний час як менш значущий, ніж у колег із сім'ями. Окрім цього, на таких працівників часто покладають додаткові обов'язки – заміну колег у декреті чи роботу у незручні зміни. Це особливо ускладнює соціалізацію бездітних і одиноких людей, збільшуючи ризик самотності, стресу та емоційного виснаження. До того ж, дані показують, що кількість бездітних працівників і людей, які живуть самі, зростає. У Великій Британії тільки в дві тисячі двадцять третьому році було зареєстровано майже вісім мільйонів пар без дітей, а також вісім з половиною мільйонів людей, які живуть наодинці. І ця тенденція характерна для Є С. Світ змінюється, і політики, що регулюють баланс роботи і життя, повинні враховувати ці зміни. Розкажіть, а ви стикалися з подібним ставленням на роботі? Стаття опублікована на сайті університету Сент-Ендрюса. Навесні тисяча чотириста дев'яносто п'ятого року французький король Карл восьмий зупинив свій італійський похід через несподівану епідемію страшної хвороби. Вона швидко ширилася Європою, залишаючи тих, хто вижив, з важкими тілесними та психічними наслідками. Сьогодні цю епідемію розглядають як перший історичний спалах сифілісу. Але звідки він з'явився? Після повернення експедиції Колумба до Європи багато хто пов'язував появу сифілісу з контактами з Новим світом. Згідно з Колумбовою теорією, саме ця подорож принесла хворобу до Старого світу. Проте скептики зауважують, у кістках середньовічних європейців, що датуються раніше тисяча чотириста дев'яносто другого року, знаходили схожі ураження. То чи міг сифіліс існувати в Європі задовго до Колумба? Дослідники під керівництвом Кірстен Бос та Йоганнеса Краузе проаналізували п'ять давніх геномів патогенів сифілісу з Мексики, Чилі, Перу та Аргентини. Вони встановили, що Америка була осередком великої генетичної різноманітності цієї хвороби задовго до Колумба. А глобальне поширення цих хвороб почалося у пізньому п'ятнадцятому столітті завдяки європейським колоніальним експансіям і работоргівлі. Дослідження підтверджують, що сифіліс та споріднені йому хвороби, такі як ямс і беджел, мають американське походження. Попри це, питання про сифілісоподібні ураження кісток у Європі до тисяча чотириста дев'яносто другого року досі залишаються відкритими. Вчені сподіваються, що майбутній аналіз давньої Д Н К допоможе пролити світло на цю багатовікову загадку. Ознайомитись з дослідженням можете на сайті журналу Nature. Дякуємо, що були з нами. З Різдвом вас та прийдешнім Новим роком! Зичимо миру та спокою. І хай дві тисячі двадцять п'ятий принесе нам перемогу.